Сергій Жадан. Проведіння завжди стереже. Проведіння завжди стереже того, хто навіть не думав тікати, бо її відкочуються, і вже в місті з'являються маркітанти, вантажені ліками і вином, минають засідки та перепони, бередуть від вокзалу старим полотном. Заходять у спальники та промзони, розкладають свої скарби, ходять зайнятим, що й містом. Ще один рік пройшов без сівби, на спалених школах сидять голуби, діти їх зганяють свистом, перекривається рух на постах, і варта на розі співає канти. Стільки життя в дитячих листах. І сфери впливу в наших містах ділять праведники та спекулянти. Сонце над вами летить кереберть, і торгівля для вас звична маранота. Але поки ми платимо за власну смерть, у вас і далі буде робота. Хай немає вам прикриття тіштеся щедрого медобору, доки для нас нічого не важить життя. Ваші справи далі йтимуть угору. Небо виснажується пливучи, збувайте рештки хліба й отрути, збувайте піхоті на свіжі харчі, ті, кого нині повісять вночі, говорять у темряві, перш ніж заснути. Запам'ятовуй кожного з нас, запам'ятовуй нічні години, запам'ятовуй цей підлий час. Запам'ятовуй плітки і новини, запам'ятовуй цей дивний світ, майже завершений, майже готовий, жодного смутку, жодних бід. Запам'ятовуй, запам'ятовуй Сергій Жата.